Управління товарами. Масова зміна цін. У особистому кабінеті перейдіть у розділ Управління товарами. Масова зміна цін. У цьому відео ми детально розглянемо особливості роботи функціоналу Масова зміна цін. Якщо у вас вже додані товари чи послуги, у цьому розділі особистого кабінету ви можете проводити масову зміну цін. Вкажіть параметри зміни ціни, її можна збільшити або зменшити на певний відсоток чи конкретну суму. Якщо у деяких товарів ціни вказані в іншій валюті, використовуйте фільтр «Валюта товарів», щоб змінити ціну лише для них. Виберіть товари, для яких ви бажаєте зробити масову зміну цін. Це можуть бути всі товари, товари з певної рубрики, які знаходяться в певній папці, або від конкретного виробника. Також необхідний товар можна знайти за допомогою пошуку за назвою чи ціною. Натисніть кнопку «Змінити», щоб застосувати корекцію цін до обраних товарів. Важливо відзначити, даний функціонал змінює початкову ціну товару, а не націнку, яку ви можете задати при імпорті товарів або в розділі Управління товарами. Відмінити зміну цін неможливо, тому рекомендуємо перед тим зберегти товари в резервному файлі, зробивши експорт Excel у розділі Управління товарами «Експорт». Це дозволить у разі помилки відновити попередні ціни товарів. Дякуємо за перегляд! У наступних відеоуроках ми розглянемо інші корисні розділи особистого кабінету.